Доброго дня, шановні колеги, і ми продовжуємо сьогоднішню лекцію, присвячену взаємодії органів досудового розслідування з оперативними підрозділами. А, власне кажучи, ми повинні з вами з'ясувати чітко і достеменно те, що взаємодія як така виступає в трьох формах. Перша форма – це процесуальна, непроцесуальна і окремо можемо говорити про організаційну форму взаємодії. Як ми вже з'ясували, поки що регламентує діяльність, пов'язану з взаємодією органів досудового розслідування і оперативних підрозділів, інструкція номер сімсот від чотирнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року. Хоча хочу звернути вашу увагу, що на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ є проект нової інструкції, яка, власне, більш адаптована під нове законодавство, що пов'язане з прийняттям Закону України про національну поліцію і низка інших важливих, скажімо, ремарок, які все ж таки треба було врахувати. Про що спершу ми з'ясуємо те, що організація взаємодії при надходженні до органу поліції заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та реагування на них. Насамперед воно регламентується і інструкція дев'ятсот сорок від того ж дві тисячі дванадцятого року про реагування на заяви, повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення або про ті, що готуються. Звичайно ж, інструкція тринадцять сімдесят сім дві тисячі п'ятнадцятого року про облік єдиних заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Все ж таки доцільно було б визначити найбільш такі важливі аспекти, пов'язані саме взаємодії в цьому напрямку. По-перше, те, що при надходженні до органу поліції заяви або повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення, оперативний черговий територіального органу зобов'язаний негайно надати цю інформацію начальнику слідчого підрозділу, який визначає слідчого, що здійснює досудове розслідування, а також поінформовує начальника територіального органу. Нагадую, що частина третя статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу також визначає не пізніше двадцяти чотирьох годин після надходження цієї інформації слідчий повинен прийняти відповідне рішення, що є для вас, колеги, очевидним. Наступний аспект те, що слідчий невідкладно Після подання заяви або повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення за наявності підстав, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести ці відомості знов-таки до єдиного реєстру досудових розслідувань. Начальник територіального органу поліції організовує своєчасне направлення на місце події слідчо-оперативної групи. Це, власне, і визначається ще старою інструкцією сто вісімдесят сім дві тисячі дев'ятого року і, звичайно ж, інструкція дев'ятсот сорок. Начальник, точніше, як би сказати, після надходження до органу поліції інформації про вчинене кримінальне правопорушення і вже ж після внесення цієї, цих відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань під керівництвом начальника територіального органу здійснюється комплекс першочергових заходів та невідкладних слідчих розшукових дій, і в тому числі за дорученням слідчого, спрямованих на встановлення особи, яка вчинила це кримінальне правопорушення, ну і, звичайно, для з'ясування всіх обставин по справі. Питання таке, що а які ж треба першопочаткові заходи реалізовувати? Напевно, йдеться тут про проведення огляду місця події, що є очевидним. Це переслідування і затримання правопорушників за наявними слідами або напрямками, указаними потерпілими, очевидцями, організація загороджувальних заходів, а тут можна говорити і про введення в дію спеціальних оперативних планів, таких як грім, перехват, сирена. Проведення оперативних заходів у місцях скупчення осіб, схильних до вчинення правопорушення або, скажімо, збуту викрадених речей, майна. Це можуть бути заходи, спрямовані на виявлення свідків та очевидців, також проведення поквартирного чи подвірного обходу. Це формування орієнтування щодо осіб, які підозрюються в вчиненні цього правопорушення. Зрештою, слідчо-оперативна група створюється при чергових частинах територіальних органів поліції. Склад цих груп формується з працівників поліції відповідно до графіку чергувань, затвердженого начальником територіального органу поліції за погодженням начальника слідчого підрозділу та інших керівників структурних підрозділів. Завдання слідчо-оперативної групи є виявлення, фіксація, кваліфіковане вилучення та пакування слідів кримінального правопорушення, в тому числі і речових доказів. Сюди ж відноситься і встановлення свідків, очевидців, поквартирний, поквартальний обхід і так далі. Не бачу такої нагальної потреби розкривати функціональні обов'язки кожного з учасників слідчо-оперативної групи, тому що для вас, колеги слідчі, це не являється тяжким питанням. Проте зазначимо, що окрім основних учасників, да, оперативного працівника, експерта-криміналіста, є ще у нас факультативні учасники. До факультативних учасників можемо віднести дільничного офіцера поліції або ж а, поліцейські патрульні, патрульні поліцейські. От давайте більш на цьому зосередимося і з'ясуємо. По-перше, як і дільничний офіцер поліції, так і патрульні поліцейські до прибуття слідчо-оперативної групи повинен забезпечити охорону місця події. Саме охорону, а не огляд самого місця події, бо, звичайно ж, ви розумієте, вони не є суб'єктами доказування, то ніяких заходів в цьому напрямку не виконують. А що вони роблять? По-перше, турбуються про збереження слідів вчиненого кримінального правопорушення та в разі необхідності організовують надання невідкладної медичної допомоги, з'ясовують обставини вчиненого кримінального правопорушення. Сюди знов-таки можемо віднести встановлення очевидців, свідків, речових доказів, слідів і решта. Інформує як дільничний офіцер поліції, так і патрульний поліцейський, які перші прибули до місця події, вони інформують оперативно чергового відповідного територіального органу поліції про обставини вчиненого кримінального правопорушення та причетних до нього осіб для вжиття невідкладних заходів щодо їх затримання. Це за тих випадків, коли особа підозрювана була е, виявлена прямо на місці вчинення нею злочину. Зрештою, він негайно інформує слідчого, тобто патрульний поліцейський або дільничний офіцер поліції, про одержані дані щодо обставин вчинення кримінального правопорушення та причетних до нього осіб для їх подальшої фіксації шляхом проведення вже ж процесуальних дій, зокрема слідчих розшукових дій і так далі. Можуть бути в якості факультативних учасників і кінологи з службовими собаками. Що за них можна сказати? Те, що кінолог забезпечує застосування службово-розшукової собаки для розшуку та затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, це виявлення втрачених нею речей, предметів чи залишених слідів. Тут мова йде навіть про запахові сліди. Бере участь у блокуванні місця вчинення кримінального правопорушення, його огляді, виявленні фіксації, вилученні і навіть зберіганні предметів та слідів, які можуть бути використані для розшуку особи. Це можуть бути залишки речей, обривки якоїсь тканини, тобто це ті носії, які мають в собі запахові сліди, а вже службова собака здатна буде встановити, виявити місце знаходження злочинця або хоча б його ідентифікувати на випадок його затримання.
При відсутності можливості застосування службово-розшукової собаки або втрати нею сліду, діє за вказівками вже керівника слідчо-оперативної групи. І зрештою, в разі вчинення особливо тяжких, а також кримінальних правопорушень, які набули особливо суспільного резонансу, огляд місця подій проводиться за участю начальника територіального органу поліції або ж начальника слідчого підрозділу. Власне кажучи, така позиція була викликана необхідністю оптимальної координації дій і прийняття ключових вольових рішень, якщо вони такі е, стануться, невідкладно прямо на місці події, для того, щоб це було мобільно і не зволікати жодної хвилини при цьому.